Компанія «Феррекспо» багато років співпрацює з Новогалещинською територіальною громадою. Одна із частин співпраці – це взаємодія із молодим поколінням. Тож фахівці долучають учнів Новогалещинського ліцею до екскурсій на потужні підприємства компанії. Напередодні учні 11 класів ліцею відвідали Горішні Плавні, де знаходяться музей історії ПрАТ «Полтавський ГЗК», Вище професійне гірничо-будівельне училище і сам гірничозбагачувальний комбінат.
Галасливі перед екскурсією одинадцятикласники Новогалещинського ліцею затамували подих і уважно слухають розповідь фахівця музейної справи Іллі Власюка про створення та етапи розвитку Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. У музеї історії ПрАТ «Полтавський ГЗК» зберігається чимало цікавих експонатів, що демонструють значні досягнення найпотужнішого в країні виробника та експортера залізорудних окатків. Ліцеїст Костянтин Булатов у цьому музеї вперше, однак вже дещо знає про компанію «Феррекспо», у складі якої діють три комбінати – Полтавський, Єристівський та Біланівський.
Мій тато працює в Єристовському ГЗК вже около 20 років. Я з ним їздив на екскурсію туди. Мені там дуже сподобалося, дуже багато різних вантажівок, кранів, добре відносяться до дітей. Планую після 11 класу поступити в училище.
А на яку спеціальність?
Думаю, на водія категорії Б і С, там слюсар і ще щось. Можна закінчити і працювати так само на Феррекспо.
Одинадцятикласниця Вікторія Пархоменко також не з чуток знає про Феррекспо.
Феррекспо нам, утеплило школу, я знаю, і багато що зробило. Насправді я не дуже обізнана в усій праці Феррекспо, але я знаю, що Феррекспо співпрацює з нашою школою і дуже вдячна цьому, тому що це забезпечує нам хороше навчання. Можливо, так станеться, коли в майбутньому я закінчу вищий навчальний заклад, можливо, я буду працювати тут. Все можливо, і я б була б, можливо, не проти. У мене навіть тато раніше працював тут, але, на жаль, він зараз виїхав до війни ще.
Партнерство Біланівського ГЗК і Новогалещинського ліцею триває багато років. За цей період було організовано чимало спільних проєктів і загалом в заклади освіти Новогалещинської громади компанією «Феррекспо» інвестовано вже понад 16 мільйонів гривень.
Це безпосередньо ремонтні роботи, реконструкції, але ще є частина, що долучення дітей до заходів, які відбуваються в Горішніх Плавнях, які відбуваються на Безпосередньо в комбінаті, це освітні і навчальні програми. Наприклад, декілька років поспіль ми проводили заходи, так звані «Жива бібліотека», це профорієнтація, де представники компанії із різних виробничих професій відвідували школу і показували, розказували безпосередньо про свої робочі обов'язки, залучаючи дітей.
Фахівці Феррекспо постійно налагоджують взаємодію між навчальними закладами Горішніх Плавнів і Нової Галещини. Цього разу було організовано ще й екскурсію до Вищого професійного гірничо-будівельного училища, яке готує кваліфікованих робітників за різними професіями, що є затребуваними на ринку праці. На меті охопити профорієнтаційною роботою учнів всіх випускних класів від 9 до 11.
Частина дітей все ж з 9 класів може зацікавитись і вже безпосередньо поступити після закінчення цього навчального року. Ну і 11 класи, це, звісно, вони зараз, я думаю, можливо, вже багато хто й вибрав, але більшість із дітей ще, ну, як пам'ятаю по собі, ти ще думаєш там, мабуть, до весни, ще сумніваєшся, приміряєш на себе різні можливості. І тому дітям хочемо просто показати, що таке компанія «Феррекспо», це безліч професій, насправді, там, починаючи від таких технічних, виробничих до, можливо, якихось офісних спеціальностей. Тобто ми готові приймати фахівців будь-якого профілю.
Після музею та ВПГБУ учні Новогалещинського ліцею ще побували на оглядовому майданчику кар'єру Полтавського ГЗК.